Молитвою, добрим словом згадаймо героїв, славних українських воїнів, волонтерів, цивільних, мирних жителів. Вічна пам'ять захисникам України, вічна і світла пам'ять нашим героям. Вшануємо загиблих хвилиною мовчання.
Плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не І за крок до відважної смерті, будь таким, яким Бог тебе знав.
Шановні волонтери, звертаємось до вас від імені Збройних сил України, від кожної бригади, кожного підрозділу, кожного воїна-захисника. Дякуємо вам! Дякуємо за тисячі автомобілів і десятки тисяч дронів, тепловізори та медикаменти, за кілометри маскувальних сіток, за окопні свічки, біля яких український солдат сьогодні гріє руки в холодному фронтовому окопі, за щирі дитячі малюнки, які зігрівають душу в бліндажі. Без перебільшення, саме завдяки вашій небайдужості, порядності, активній громадській позиції та фанатичній відданості справі Україна вистояла і зберегла незалежність. З вашою підтримкою ми обов'язково переможемо.
На жаль, у нас на Золочівській землі загинули чотири волонтера. Двоє місцевих, двоє харків'ян у двадцять другому році. Так трапилося, багато поранення отримали. І попри те, що навіть військові забороняли виїжджати в ті чи інші місця, але наші хлопці-дівчата їхали туди допомогти людям. Величезна вас вдячність від наших козаків, від командирів батальйонів, бригад. Ми з ними практично щодня спілкуємося, і ваша допомога вкрай-край важлива. Хочу сказати величезне спасибі всім вам від наших, від наших мешканців громади. Переважна більшість тут зосталися люди похилого віку. І вони не хочуть з прикордоння виїжджати. У нас прикордонні, там, де практично кожного дня обстріли, біля трьох тисяч людей знаходяться. Ваша допомога і будматеріалами, і засобами гігієни, і дрова, і пілети. Все це дуже важливо для мешканців, які, самі розумієте, не хочуть покидати свої домівки. Я впевнений в тому, що прийде час, уже незабаром, коли Волонтерська робота буде перш за все спрямована на відновлення. Тому хочу побажати вам терпіння, витримки в цій війні, здоров'я на це все, пройти все. Бажаю Божої благодаті. Слава Україні!
Броневському Юзефу, президенту громадської організації «Ротарі Клуб Харків». Грінченку Олександру Львовичу, заступнику голови правління благодійної організації «Благодійний фонд Зміни». Ваші оплески нагородженим.
Я Олександру Львовичу запропонував бути моїм радником з міжнародних питань. Він нам е, встановив контакти з німецькими колегами. І ми плануємо от в найближчий час виїжджати вже дитячу футбольну команду до, до, до Штутгарту вести. Там є футбольний турнір тисяча вісімсот дев'яносто першого року.
Да.
І ми зараз формуємо команду, будемо підписувати угоду з німецькою стороною і допомагає нам в цих таких справах. Хоча він раніше працював начальником відділу економіки в Валківській громаді.
Керівнику Харківського регіонального офісу відокремленого підрозділу іноземної неурядової організації в Україні «АКТЕД».
Да, оця людина, іди сюди. Оця людина, наш, наш Золочівський. І Актів дійсно нам дуже поміг. Біля шестисот домоволодінь, які отримали пошкодження, вікна поставили, двері поставили, дахи відремонтували, дуже активно допомагали харчовими наборами.
Павловській Олені Станіславівні, фахівцю з моніторингу гуманітарної ситуації та соціальних питань громадської організації «Проліска».
Дякую. Я також декілька хотів слів сказати. Вони дуже сильно нас виручили. В свій час, ще за радянських часів, не було автобусних маршрутів, а Макарова, Турова взагалі. Вони кажуть, ми від'єднаємося, давай Дергачі, там поряд знаходиться залізниця. Я кажу, ні, вона є Проліска. І нам вони зробили автобусний маршрут. Дорогу ми відремонтуємо. Це буде гаразд.
Менеджеру проєктів благодійної організації «Мирне небо Харкова».
Дякую, дякую. Мирне небо взагалі, взагалі, ми з двадцять другого року разом. Ми зараз працюємо, щоб відновити а, дитячий хаб, а навіть ветеранський хаб, щоб разом зробити. Дякую тобі і всій нашій любимій команді «Мирного неба». Дякую.
Гончаренко Олександр Вікторович, депутат Золочівської селищної ради, приватний підприємець, волонтер.
Директор благодійної організації «Благодійний фонд Благороб».
Дякую. Дякую щиро. Мирне небо. Ну, цей хлопець-козак з нами з самого початку. Він прямо аж прописався тут у фоці. І, да. І е, дуже, от я говорив, ми говорили про мирне небо, от як ми так також, не також, а почали потужно працювати з вашим фондом, Сережа, ну от я не пам'ятаю, щоб нам е, хоч раз сказали ні. От ми знаємо керівників, як і засновники, у вас така потужна команда на сьогодні. І я просто хочу сказати величезне вам спасибі за таку підтримку, за все.
Дякуємо вам. Дякуємо вам.
Павлівський Олександр Володимирович, консультант управління проектом благодійної організації «Мережа сто відсотків життя».
Дякуємо Наташі Фірсовій, вашій команді Асоціації адвокатів Харківської області, юристів. Дякую за те, що ти в нас є. Ну, бережи себе. Я ж знаю, що не, не тільки в Золочівській громаді, ти і в Вовчанську, і в Куп'янську, тому дуже тебе прошу, бережи себе і своїх хлопців. Дай Боже тобі всього найкращого.
Дякую.
Нагодував ти Золочівську громаду, це точно.
Це не я, це нагодувала Всесвітня продовольча програма, але ж ми їм допомагаємо.
А, ну, не, ну да, є так є.
А величезна дяка вашій команді, Віктор Миколайович. Всі, просто всі старости, без вуличних комітетів, без старост, без вашої допомоги, Віталія Андрійовича, Валентина Володимирівна, ну просто неможливо було б працювати. А так у вас просто, ваша команда, вона сама, от сама організована.
Знаєш, у, у нас чиновник...
Запрошується Акшенцев Володимир Олександрович, менеджер проєктів благодійного фонду «Мирне небо Харківщини».
Дякую тобі. Я буду, я можу безконечно про мирне небо говорити, але одно можу сказати.
Дякую вам.
Спасибо вам і дякую вашим командам.
Товариства Червоного Хреста України.
Це не Башкіров, це Саша Жук. Це наш добрий друг, але він працює в Червоному Хресті зараз. Я теж Кості хочу передати. Я давно, дуже давно його знаю. Чудова сім'я, у нього дружина начальник управління освіти вже в Шевченківському районі міста Харкова. Знаєте, дружні такі стосунки. Ми також підписали таку спільну угоду. Я прошу Кості передати вітання.
Дякую.
Розумію, що він зараз на розхват там, але тим, тим паче, Саша, дякую.
Дякую. Дякую.
Співкоординаторка гуманітарного центру «Хаб Вокзал».
Знайома, землячка, бабуся тут живе.
Да, це правда.
Яна, дякую тобі і всій команді вокзалу за допомогу. Дуже щиро.
Дякую, дякую вам за співпрацю. Раді допомагати.
А ми, а, ні, ні, ти давай сфотографируємося.
А, хорошо.
Донцова Ірина Олександрівна, голова громадської організації «Захист заради перемоги».
Е, ну, я вже сказав, що наша землячка, наша землячка Іра, вона, е, от людина народилася в Фиськах Золочівської громади.
Угу.
Але потім все-таки корні тут, і вона приїхала до нас двадцять другий рік з сином.
Так, так. Угу.
І, і ще у вас водій був. Мік, даже мікроавтобус, і перші, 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 от я кажу, допомога була, Ірочка, від тебе.
Женя, да, да, да.
Тобі величезне спасибі за твоє добре, тепле, любляче серце.
Да, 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 да.
Дякую тобі.
Ну, я хочу усіх привітати зі святом, і я, знаєте, волонтер – це дійсно таке, ну, така людина, це треба родитися, мабуть, таким, з таким почуттям, скажімо так, допомагати і жити цим. І я дуже рада, що ми ближче познайомились, і я дуже рада, що я можу бути корисною, і все, чим ми зможемо допомогти, ми будемо допомагати. І вам, волонтери, я всіх вас розумію, я розумію, як це важко. Навіть буває вже і руки все не піднімаються, і все хочеться залишити, і все. Але коли до тебе дзвонять, коли ти розумієш, що від тебе щось залежить, залежить і потрібна допомога, то де все дівається? Підскок, підскок і поїхав. Так що зі святом вас!
Волонтер.
Це з нашої когорти е, помічників, волонтерів, які допомагають нашій громаді. Дуже-дуже тобі вдячний.
Сергій Юрійович, волонтер. Директор комунального закладу Олександрівський ліцей Золочівської селищної ради.
Вона не просто директор ліцею, вона права рука нашого старости. І під обстрілами, і під бомбьожками. Танюша, ну ти молодець. Мало того, її син воює, получив дуже важке поранення. Я пишаюся твоїм сином.
Лупич Валерій Федорович, голова фермерського господарства «Олімп». Благодійний фонд «Допомога Карітас Харків».
А ви так виручили нас в двадцять другому році, двадцять третій і на сьогодні, допомагаючими грішми, допомагаючи паливними матеріалами, пілетами, брикетами, допомогою нашим дітям. Ну, ну це безцінно. Тому величезна подяка від нашої громади, вашому керівництву, вам особисто і всій вашій команді. Дякую ще раз.
Дякую. Орлов Євген Олександрович, працівник благодійної організації «Благодійний фонд Благород».
Координаторка мобільних груп благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист». Черних Віталій Вікторович, волонтер.
Як розмінували територію.
Волонтер.
Ось з цього хлопця починалась наш місцевий волонтерський рух. Як казав Коля, будь акуратніш, будь ласка, коли ви там ото по, по прикордонню, ну то розбили дома, вони залазять там, починають там е, консервувати. Полізли на розтяжку, отримав важке поранення. Дякувати Богу, вилікували його. Він в строю і до сих пір допомагає Українському благодійному альянсу. Ну, дуже дякую. Знаєте, це називається сімейний подряд. От удвох все роблять, допомагають. Я дуже-дуже радий, що ми разом працюємо. Низький вам уклін. Знаєте, хтось, коли йдуть обстріли, ну, війна, обстріли, а люди беруть і роблять свою справу. Я дуже прошу вас, також бережіть себе. Дякую вам всім. Дякую. Ну що, пане Ярослав, можу одне сказати. Вам повезло з Гали. Величезне, величезне, безмежне, безкордонні дякую вам кожному із вас. Дякую вашим родинам, дякую вашим дітям за те, за те, що е, ви це все робите. І для дітей, і для онуків, і для близьких, і рідних, для родичів, і людей, які ви не знали, за те, що ви допомагаєте військовим, чим, чим ми можете. Е, без вас і Україна не Україна. Слава Україні!
Щиро бажаєм вам неба ясного, кохання міцного.